В цьому відео ви побачите квітучу Одесу та пляжі від Аркадії до Ланжерона, чи купаються люди і яка водичка в морі.
Всім привіт! Сьогодні ми приїхали в Аркадію, щоб познімати цей дуже красивий район міста Одеси. Я вже давно хотіла засняти Одесу такою квітучою. І зараз самий гарний для цього час. В Аркадії насаджено багато сакур, дуже гарно тут.
В цьому районі багато санаторіїв, по території яких можна прогулятись, а також багато ресторанчиків з великою зеленою територією.
Сьогодні в моїй компанії Яна. Це вже практично член нашої родини. Так що ми сьогодні вдвох гуляємо тут. Погодка сьогодні в Одесі дуже класна. Десь, ми думаємо, градусів двадцять сім. Дуже тепленько. І настрій дуже чудовий. Будемо йти біля моря. Знаю, що люди вже купаються, засмагають.
Метою цього відео є передати атмосферу міста. Ось нарешті підходимо до моря, і ви бачите, що люди на пляжі є, і купаються, і засмагають, хто просто гуляє по пірсу. Ресторанчики біля моря теж не порожні. Люди прийшли відпочивати, сьогодні вихідний день.
В Одесі практично все зараз розквітло, і навіть яблуні вже квітнуть, і каштани, а також вишні і черешні.
Зараз ми йдемо практично поряд зі, тра... зі з трасою здоров'я. Вона он там трошки знизу, а ми тут поверху. І море видно. Сьогодні море таке спокійне. Навіть не відчувається, що ще весна, а наче вже таке, як наче літо.
Підходимо до пляжу Лагуна. Це такий незвичайний пляж, тут таке класне каміння, біля якого можна зробити дуже чудові фотки. Вирішили відпочити тут, трошки позасмагаємо. Та, звісно, зайду у водичку, потрогаємо, яка температура.
Розпочинаю в цьому році пляжний сезон. Перший раз заходжу у водичку. Вода тепла. Не хочу сильно мочитись, бо <laughs> потім ще нам далі йти. Е, ну, я б змогла б такі вже поплавати. Ось так виглядає пляж. В цьому році все якось раніше розпочинається. Боже, <laughs> навіть не віриться, ми вже в морі.
Люди всі заходять в воду, трошки побудуть, хто пропливе, хто просто просто постоїть та й виходять на берег. По відчуттям водичка градусів п'ятнадцять, але вже можна плавати. Навіть і не хочеться звідсіля йти, так би сидів би і дивився б на водичку та спостерігав би за морем, за плескітом хвиль. Але ми йдемо далі, йдемо по трасі здоров'я. На пляжах просто неймовірна атмосфера. Люди засмагають, купаються, сміються. На майданчиках теж дуже багато людей. Ось така атмосфера на пляжі Отрада. Люди приїздять сюди і на велосипедах, прямо з, з траси здоров'я. А ось такий мурчик теж засмагає на пляжі. Продовжуємо йти і насолоджуватись цією неймовірною одеською атмосферою. Таке не завжди побачиш навіть на пляжах Європи. Ось прямо на пляжі квітне яблунька. Все саме цікаве розпочинається поближче до Ланжерону. Всередині мене буяли якісь неймовірні емоції. Я спостерігала за людьми, які сиділи просто на пляжі, хто сидів у кафешках. А ось люди скупчилися біля піаніно, яке тут грає на світанку завжди. Це тут якась така казкова атмосфера.
Ми вирішили теж посидіти на пляжі, взяли собі напій та й трошки відпочили тут. Бачила тут сьогодні дуже багато закоханих, це для них тут райське місце просто. Ось так виглядає світанок на Ланжероні. Біля дельфінарію теж атмосфера неймовірна, люди гуляють, розквітли сакури, на майданчику дуже багато дітей. У нас був тяжкий тиждень в області, і приїхавши сюди, я зарядилась таким позитивом. Це був просто неймовірний день, я його запам'ятаю надовго. Ставте лайк, кому сподобалось відео і той, хто хоче опинитись в Одесі. До нових зустрічей!